Всім привіт, сьогодні з вами Мейдор. Сьогодні ми граємо в мир, де є зброя і паразити. Щас, поїхали. Якщо під цим відео буде 10 лайків, то я може зроблю цілих виживання 100 днів. Це не точно. Оп. Як вже там буде з школою? Я думаю, всі вже ходять в школу. Розкажіть, як у вас настрій, і ми вам зараз поглянемо. Нам дуже пощастило, тому що ми заспавнились в земному біомі, і я поставив собі перший набор. Ну, в принципі, тут нічого такого нема. Якщо я поставлю перший набор. Ну, тут, ви бачите, я тут дерево не знайду ніде. Во. Окей, ми зараз будемо прокрафтити ось так. А що ж нам залишається? Хоп, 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 хоп. Так. А, у нас вже є кам'яні інструменти, нафіг нам робити дерев'яні. Да. Так, покопаємо. Да, я знаю, що я кайлом копаю землю, ну, блин. Пофіг. Так. О, вже вугілля знайшли. Наша ціль знайти алмаз і построїти ендерпортал. Ну, якщо буде менше 10 лайків, то я зроблю. Ну, якщо буде 8 лайків, то я зроблю продовження. Ну, якщо ви соберете 10, я не знаю, я там вже буду голосувати в ТГ. Що мені робити? 100 днів в цьому світі чи продовження просто. Так, в принципі, ми вже зібрали вугілля, і я готов спокійно йти і добувати, шукати все, що можна. Факела. Так, ну, в принципі, ми вже готові шукати якусь пещеру. Ну да. Давайте почекаємо. Надіюсь, я її швидко знайду. Що я погнав. Ого, я вже знайшов осінній біом. Ну, нормально, хоча б дерево подобуваю. Ну, я прийшов сюди за шахту і за залізом. Надіюсь, я його знайду. І це відео зроблено, щоб ти посмотрів його на перемені. Воно десь буде 6 хвилин. Надіюсь, ти встигнеш його переглянути.
Ого, яку я шахту знайшов. Надіюсь, знайду тут залізо. Ну, я думаю, 100% тут знайду. Так, тепер потрібно як спуститися, да. Блін, тут перший паразит. Потрібно його вбити як можна швидше. Надіюсь, я не знайду тут залізо. Ай, блін. Круто, я помер, но я зробив сохранення інвентаря. Ну, надіюсь, ви тут не проти. Шукаю заново. Та ще заглюкало в мене. Так, ну. О! Окей, надіюсь, знайду ще раз. Хоч щось. О, от вже. Я знайшов шахту, мені потрібно відтуда взяти залізо, якщо воно там є. Зараз поглянемо. Так, воно є, я пішов добувати. Ай, давай. Багато. О, прям на кайло хватить. Даже більше. На щит. Імба. Согласитесь. Коротше, вернусь, коли вже добуду багато заліза. Хочу сказати, це було дуже швидко. Я вже знайшов багато заліза і вже зробив собі залізне кайло і щит. Я зараз добуду перше золото на цьому мирі. Ой. Ура! Я добув золото. Ну що, зустрінемось завтра. Думаю, завтра на перемені ще один ролик погляну. Всім па-па!